Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Насильство в Києві на тлі голосування закону про децентралізацію. Донецький університет розпочинає навчальний рік у Вінниці. Російські та німецькі митці хочуть бути поза політикою. Ухвалення Верховною Радою в першому читанні законопроекту про децентралізацію мало стати головною подією понеділка, однак її затьмарили масові заворушення під стінами парламенту. Від вибуху гранати загинув боєць Нацгвардії, ще більше ста людей поранені. Протести спричинила конституційна реформа, яку багато українців сприймають як результат тиску на президента Порошенка з боку Заходу. Та багато хто, у тому числі і в Європі, підтримує ці зміни. Аргументи одних та інших проаналізував Олександр Голубов.
Сутички під стінами Верховної Ради, вибух гранати, один загиблий і десятки поранених. Серед них правоохоронці та журналісти. Все це через голосування за поправки до української Конституції, які, на думку маніфестантів, можуть легалізувати проросійських сепаратистів на Донбасі. Серед українців, які виступають проти зміни основного закону, не лише радикали.
Ми розуміємо, що поки Україна не відновить контроль за окупованими територіями, будь-які повноваження чи будь-які фінанси державні не можуть бути передані тим, хто сьогодні є на окупованих територіях. А це є російські війська, російські найманці і сепаратисти, фінансовані Росією.
Від критики не рятує навіть те, що на поправках наполягають західні партнери України. Противники змін вважають такі дії розміном українського суверенітету на замирення Кремля. Прихильники поправок стверджують, голосування демонструє Берліну і Парижу конструктивну позицію Києва.
Це можливість продемонструвати нашим партнерам, членам проукраїнської коаліції світової, яка фактично існує, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання, що Україна є відповідальним партнером.
На Заході сподіваються, що виконання Києвом своєї частини зобов'язань відкриє шлях для мирного врегулювання, а Порошенко змушений прислухатися до думки партнерів, від яких залежить політична та фінансова підтримка країни.
Letztlich äh, wird das Minsker Abkommen nur funktionieren und damit auch eine Befriedung der Ostukraine, wenn, äh, wenn, die, wenn Donetsk und Luhansk, also diese beiden separatistischen Regionen, einen Sonderstatus innerhalb der Ukraine bekommen.
Зрештою, Мінські угоди будуть виконані, а на сході України запанує мир лише тоді, коли Донецьк і Луганськ, обидва сепаратистських регіони, отримають особливий статус в рамках України. А це може статися лише в рамках децентралізації країни.
Und das kann eben nur innerhalb eines, einer Dezentralisierung äh, der Ukraine stattfinden.
Це ключовий момент для вирішення всієї кризи.
Und das, das, das ist einfach zur Lösung der, der ganzen Krise zentral.
Але навіть німецькі експерти визнають, успіх цьому сценарію не гарантований. Росія може і далі використовувати Донбас для тиску на західні країни.
Das Grundproblem ist, dass es keinen Plan B gibt, äh, neben Minsk zwei.
Вся проблема в тому, що окрім Мінська-два жодного плану Б не існує, тому на Україну так тиснуть, тому що вона є найслабшою ланкою у цьому загальному контексті.
Und deswegen eben dieser Druck auch auf die Ukraine ausgeübt wird, weil die Ukraine ist sozusagen das schwächste Glied äh, in, in, in diesem gesamten Kontext.
І ще є надія якось протиснути Мінськ-два, хоча очевидно, що Мінськ-два не спрацював.
Und man, man hofft, irgendwie Minsk zwei noch, noch um, umzusetzen. Und man sieht ja, dass Minsk zwei täglich nicht funktioniert.
Голосування продемонструвало, у Порошенка є підтримка парламенту, але для другого читання знадобиться конституційна більшість у дві третини голосів. А це більше, ніж кількість тих, хто підтримав спірні поправки, тому боротьба за нову українську конституцію лише починається.
Попри підготовку змін до Конституції, до нормалізації ситуації на Донбасі ще далеко. Тож найбільші виші Донеччини починають навчальний рік не вдома, а в екзилі у мирних регіонах. Зокрема, Донецький національний університет переїхав до Вінниці. Як викладачі та студенти почуваються на новому місці, з'ясовувала Олександра Індюхова.
Ірина та Вікторія, студентки Донецького національного університету, обживаються у орендованій квартирі у Вінниці. Із валізами вони не розлучаються вже рік. Спочатку вони тікали з Донецька, припинивши навчання подалі від безладів. Потім з рідних містечок у Донецькій області, подалі від обстрілів. Тоді вони ще не знали, чи зможуть продовжити навчання у рідному виші.
Я сначала поехала во Львов, потом я поехала в Николаев, но,
Я спочатку поїхала до Львова, потім до Миколаєва, але все-таки, коли я зрозуміла, що є можливість повернутися до вишу, я повернулася у свій виш.
но все-таки, когда я поняла, когда я поняла, что есть возможность вернуться в свой вуз, я вернулась в свой вуз.
Замість одинадцяти обладнаних корпусів у Донецьку – три будівлі, де попервах не було навіть парт. Держава частково компенсує вартість оренди та комунальні платежі, сплачує зарплатню та стипендії. Із закупкою необхідного обладнання допомагають міжнародні фонди та спонсори, адже у держави на це коштів немає. Попри це, у студентів-хіміків та фізиків з'явилися сучасні лабораторії, а на факультеті журналістики – нова апаратура.
То, что у нас было там, и та база нас определенно как-то сдерживала, сковывала, то сейчас есть все возможности для того, чтобы сформировать более современную, перспективную и актуальную базу.
І те, що було там, та база нас у певному сенсі стримувала, тоді як зараз є усі можливості сформувати більш сучасну, перспективну та актуальну базу.
Утім, головна проблема залишається. Усі студенти, так само як і викладачі, зокрема і ректор, змушені винаймати житло.
Повинна бути державна цільова програма. Ви знаєте, ми ж не просто одна людина перемістилася сюди. Я вам сказав, сьогодні це сімсот тільки викладачів-співробітників. Велика армія студентів – це цілий колектив.
У гуртожитках маленької Вінниці для університету знайшли не більше тисячі вільних місць, тоді як потреба щонайменше у п'ятеро більша. Донецький національний університет став першим вишем, що ухвалив рішення про евакуацію. До війни, за даними Міносвіти, у Донецькій і Луганській областях працювали майже двісті вишів і технікумів. Київ не визнає діяльність вишів, що залишилися у так званих Д Н Р та Л Н Р. Ірина та Вікторія не хочуть у Донецьк. Тут, під мирним небом Вінниці, вони по-новому стали цінувати те, що взагалі мають можливість вчитися.
Низці російських діячів шоу-бізнесу, які підтримали анексію Криму та сепаратизм на Донбасі, Ес Бе У в понеділок заборонила в'їзд в Україну. На думку Києва, вони становлять загрозу для держбезпеки. Німеччина, попри гострі розбіжності з Росією, все ж намагається не спалити мостів з нею остаточно і підтримувати принаймні культурні зв'язки. Так, Потсдам готується прийняти у жовтні форум «Петербурзький діалог», який раніше збиралися закрити. Як російські та німецькі митці відчувають на собі вплив політики, у наступному сюжеті.
У робочій групі «Культура» Петербурзького діалогу панує тривожний настрій. На зустріч, яка відбулась у місті на Неві, обговорювали не лише конкретні спільні проекти.
Нам потрібно рятувати не тільки саму культуру, нам потрібно рятувати культурні відносини між нашими країнами.
Але від кого? Чому вони опинилися в небезпеці?
Від політиків. Багатьом політикам культурні зв'язки не потрібні. Навпаки, вони намагаються зробити культурні зв'язки сферою конфронтації.
Діяльність Петербурзького діалогу, форуму громадянських суспільств Німеччини і Росії, була фактично заморожена через розбіжності щодо конфлікту на сході України. І хоча наприкінці жовтня в Потсдамі черговий форум все-таки відбудеться, надій на поліпшення ситуації мало.
Ситуація небезпечна. Для нас було б легше, якби політична ситуація була б кращою. Але з іншого боку, важко сказати, що ми не можемо робити того, що хочемо. Зараз навіть більше проєктів співробітництва, ніж раніше.
Культура – це той місток, який треба підривати останнім. Культура завжди працювала, навіть в роки холодної війни.
Європа без кордонів – так називається виставкова трилогія, яку готуються завершити музейники. Після епох бронзи і меровінгів в центрі уваги залізна доба, зоря спільної європейської цивілізації. Але ці невеликі успіхи загрожують загубитися на фоні загальної ситуації, немодності розвитку контактів з Москвою в Німеччині, розгулу антизахідних настроїв і антикультурного вандалізму в самій Росії. Саме в ці хвилини, коли в Ермітажі засідали діячі культури, за кілька сотень метрів вандали розгромили барельєф із зображенням Федора Шаляпіна в ролі Мефістофеля. Він опинився в небезпечній близькості від будівництва нової церкви.
Ось до таких майже ігіловських штук у нас доходить. Ситуація неприємна. По-перше, різке скорочення кількості проєктів, зокрема і західних проєктів, які приїжджають сюди.
І без того непросту ситуацію погіршують неможливість користуватися західними грантами через страх здобути славу агентів впливу або побоювання музеїв вести виставки на захід через загрозу арешту експонатів у справі ЮКОСа. Крім того, в музейній сфері Росія конфліктує з Україною. Так, колекція скіфського золота з Криму, предмет суперечки між Києвом та Москвою, досі залишається в Нідерландах.
У Європі однією з головних проблем залишається масовий рух біженців на територію Є С. Її прокоментувала у понеділок і німецька канцлерка. Докладніше про це в огляді новин.
Тема прийому біженців стала в понеділок центральною у виступі канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Вона провела першу велику прес-конференцію після літніх канікул. Політик закликала не робити з проблеми біженців конфлікту між Сходом та Заходом. Також Меркель зазначила, криза триватиме ще довго. Багатонаціональні військові навчання «Сі Бриз дві тисячі п'ятнадцять» розпочались у Чорному морі. Маневри, центральна роль в яких відводиться Україні та США, пройдуть в Одеській та Миколаївській областях. У них візьмуть участь до двох тисяч п'ятисот військовослужбовців, зокрема від країн НАТО. Мета навчань – підвищити безпеку в регіоні. Бойовики терористичної організації «Ісламська держава» в Пальмірі підірвали частину античного храму Бел, який вважається однією з найвідоміших і найцінніших історичних пам'яток античного міста. У Саудівській Аравії вперше в історії в муніципальних виборах братимуть участь жінки. Для королівства це рідкість, оскільки там діють суворі закони шаріату. Жінкам навіть не дозволяється самостійно керувати автівкою. Родовище газу, яке виявив італійський енергоконцерн Ені біля узбережжя Єгипту, може містити понад вісімсот мільярдів кубометрів блакитного палива. У разі успіху Каїр не потребуватиме імпорту газу. Утім, експерти сумніваються у доцільності розробки покладів, враховуючи низькі ціни на нафту. Відомий американський реп-виконавець Каньє Вест планує балотуватися на пост президента США у дві тисячі двадцятому році. У разі перемоги першою леді Сполучених Штатів може стати його дружина, світська левиця Кім Кардаш'ян.
За розвитком подій стежте на сайті Deutsche Welle українською. А Д В Новини прощаються до завтра. На все добре. Залишайтеся з нами.